Доброго дня, мої любі малята! Продовжуємо з вами подорожувати у світі дерев. Сьогодні ми поговоримо про пейзаж. Малята, а чи знаєте ви, що таке пейзаж? Які види пейзажу бувають? Чим вони відрізняються один від одного? А давайте подивимось відео та дізнаємося все про пейзаж.
Пейзаж – це художній твір, в якому зображується природа або певна місцевість. А ви знали, мої любі, що пейзаж, на якому зображено море, називається мариною? А пейзаж, на якому зображені гори, називається гірський. Також пейзаж буває сільський і міський. Різновидом архітектурного пейзажу є ведута. Ведута – це точне зображення певної місцевості. В своїх картинах художники часто застосовують стафаж. Це невеликі фігури людей та тварин, які є другорядними елементами композиції. І нарешті саме цікавеньке, пейзаж буває фантастичний і декоративний. Також хотіла додати, що пейзаж як самостійний різновид образотворчого мистецтва виник саме у китайському мистецтві.
Малята, ми з вами з'ясували, що пейзаж – це жанр зображувального мистецтва, де головним предметом зображення є природа. А чи знаєте ви, що художників, які пишуть пейзажі, називають пейзажистами? Одним із таких відомих пейзажистів-художників є Іван Айвазовський.
Художник, який найреалістичніше змальовував море, Іван Айвазовський. Завжди акцентували, що це російський художник. Ми ж відкриємо українські сторінки його біографії. Насправді Айвазовський за походженням вірменин. Тривалий час його батьки жили на території Галичини поблизу Львова. Згодом переїхали до Феодосії. Тут, власне, і народився Ованес Айвазян або Іван Айвазовський. За кожної можливості батько приймав у себе мандрівних бандуристів, що приходили з материкової України. Їхні мелодії за десять років Айвазовський відтворюватиме на скрипці під час урочистих прийомів у Петербурзі. Сім'я була бідною, але талант юного художника помітив місцевий архітектор і допоміг вступити на навчання. Коли Айвазовський стане кращим випускником Петербурзької художньої академії, за його студентськими роботами розпочнеться полювання.
Два роки Айвазовський мандрує Європою, знайомиться з видатними художниками Рима, Парижа, Лондона та Амстердама. Ходили чутки, що митець глухонімий, бо тільки людина з такими вадами могла так яскраво сприймати навколишній світ. У двадцять сім років він уже художник зі світовою славою, має безліч замовлень. Його картини купує царська родина та султани Османської імперії. В момент, коли його ім'я на слуху у всій Російській імперії, Айвазовський повертається в рідну Феодосію і стає для міста справжнім героєм. Завдяки йому спорудили торговий порт, залізницю, музеї, а головне – водопровід, який щодня надавав місту п'ятдесят тисяч відер джерельної води. Працює митець без упину, на його полотнах переважно море, але є й чимало українських мотивів – Дніпро, степ, чумаки або ж весільні сценки. Друзі художника запевняли, що навіть свій кримський маєток Шах-Мамай художник облаштував так, щоб він нагадував йому українські хутори. Художник вільно розмовляв українською мовою. Це, до речі, допомогло у Венеції познайомитися з Миколою Гоголем. Слава про Айвазовського зростала щодня. сто тринадцять прижиттєвих виставок – це абсолютний рекорд у практиці світового живопису. Навіть похилий вік ніяк не позначався на якості його картин. До прикладу, одну з найвідоміших його робіт «Серед хвиль» художник написав у вісімдесят один рік.
Серед нас, українців, є багато людей, відомих в усьому світі. Одного з таких видатних українців звуть Тарас Григорович Шевченко. Шевченко був не тільки великим поетом, а й ще й талановитим художником.
Творчість великого сина нашої батьківщини України люблять і знають не тільки в Україні, а й по всьому світі. Народився Тарас Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині, в сім'ї кріпаків. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я Шевченків була чималенька, п'ять сестричок Тарасових та двоє братів. Дитинство Тараса було тяжким. Він рано залишився без батьків і ріс сиротою, без маминої ласки, батькової турботи. Змалечку хлопчикові доводилося жити в неволі і працювати на багатих панів та виконувати різну роботу. Він був пастухом і малярем. Хлопчик ріс розумним та допитливим, любив розповіді свого дідуся, його завжди цікавив навколишній світ.
А ще юний Тарас мав мрію стати художником, щоб малювати своє мальовниче село, білі хати над ставком і червону калину. Прагнення навчитися малювати водило хлопчика від села до села в пошуках вчителя. Пізніше на його шляху зустрілися добрі люди, які допомогли йому, викупили з панської неволі, надали можливість вчитися і здійснити свою мрію. Маючи світлу душу, наповнену любов'ю до рідного краю, до свого народу, він не тільки зобразив його на своїх картинах, але й оспівав у своїх віршах, таких милозвучних, прекрасних. Значну частину свого життя Шевченко змушений був прожити на чужині, але він завжди пам'ятав про рідну Україну. Придивіться до його портрета, і ви побачите його сумні очі, у яких зачаїлись невиплакані сльози, біль і сум. Можна відчути, як його високе, розумне чоло переповнюють думи. Про що ж він мріє? А мріє він про свою безталанну долю, про український народ, його тяжке життя, про природу, красу рідного краю, про любов до матері, сестер, до дітей. Саме своє сердечне ставлення до них він висловив у багатьох поетичних творах. Зацвіла в долині червона калина, тече вода з-під явора, мені тринадцяти минало, стала весна.
За життя Шевченко намалював понад тисячу триста портретів, малюнків, пейзажів, ескізів, з яких дійшли до нас близько вісімсот робіт. Мої любі малята, пропоную вам в нетрадиційній техніці намалювати свій пейзаж.
Малята, ось такий пейзаж у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!